Капеланське благословіння на 10 липня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь, посилаючи своїх апостолів на проповідь, каже їм: «Отже, посилаю вас, як овець серед вовків хижих. Так що будьте мудрі, як змії, і лагідні, як голуби». І далі він говорить свої слова, яким треба бути. Але я задумався, а що означає бути мудрим, як змій, і лагідним, як голуб? Де я зустрічаю в Біблії, в Святому Письмі, слово, учасника, да, змія. І мені пригадується тільки при створенні світу, гріхопадінні людини, змій спокушує Єву, коли каже, що вступає з нею в розмову, і тоді вона грішить, тому що хоче за пропозицією змія стати такою, як Бог. І спокушує її. Невже ця мудрість, яка спокушує, є моїм, знаєте, прикладом, щоб я бути мудрим, як змій, таким самим? Ви знаєте, це в перший, знаєте, момент, здається, що так само є, що я повинен стати як змій. Тобто це і є обман змія. А бути мудрим, як змій, а не бути змієм, це означає, що я можу розпізнати змію отруту і розпізнати його спокусу і не спокуситися. І яким чином я це можу зробити? Буду лагідним в той же час, як голуб. Тобто побачити обман, побачити цю підступність, зраду, побачити, розпізнати її і не спокуситися, да? А лагідністю своєю, смиренністю своєю, м'якістю, да, тихістю, знаєте, подолати її, пройти мимо, не отримати від неї поранення, не захопитися нею, не спокуситися на неї. Я, може, Є тлумачення зовсім інше, тому що я не тлумачу, не прочитав якогось святого отця це місце, як повинні люди розбирати. Але коли я читаю зараз і роздумую над цим місцем, мені пригадується ось таке. Нехай кожен задумається над словами євангельськими і розбереться в них, що таке мудрі, як змії, і лагідні, як голуби, що це знати бути саме такими. Якщо Господь говорить, що це правильно бути таким, значить нам треба розібратися і намагатися бути такими. Амінь.